Заява про перерахунок або припинення житлової субсидії надається особою, за зверненням якої призначено житлову субсидію. З усіх питань щодо призначення, перерахунків та припинення житлових субсидій необхідно звертатися до сервісного центру Головного управління Пенсійного фонду України в Черкаській області, який розташований за адресою місто Черкаси, проспект Хіміків, 50. Подати заяви щодо призначення субсидії можна також у Департаменті соціальної політики Черкаської міської ради, який розташований за адресою місто Черкаси, бульвар Шевченка, 307. Також можна звертатися з цього питання до Центру надання адміністративних послуг.